Вітаю всіх! Ви на каналі VeonUA, звати мене Володимир, і ми граємо з вами в найкращу в світі гру Козаки 3. І так, у нас, як завжди, рейтинг. Випадає нам Баварія. І я от задумуюся, в яку тактику нам би йти. Давайте спитаємося Джоні.
400 рундашир, топ-тактика.
Я вже десь таке чув, в принципі, але не хочу я в 400 рундашир. Давай попробуємо щось інакше. Я собі думаю, давайте в фортецю підемо.
Ну не знаю, краще 400 рундашей.
Та які 400 рундашів, все, хватає. Добре, йдемо в фортецю. А то бот нам цей ще нарекомендує. Так, давайте, як завжди, розвиваємося. В принципі, три центри міста. Я тут, скоріш за все, буду йти в одну казарму, бо все-таки хочу в нестандартну таку піти фортецю. Не, ну, в принципі, там теж будуть січові козаки. Але я хочу цей. Я хочу мати три казарми. Ой, три конюшні хоча б. Щоб у нас було достатньо війська, в принципі, на кінець миру, щоб ми, так сказати, не лишились голою дупою. Щоб могли відбити атаку, якщо щось. Ну і, в принципі, вона мені подобається тим. Тим, що в мене досить непогано військо. Так, ми будуємо казарму і зразу ставимо академію. Блін, щось шахти. Так. Зараз ми зробимо розвідку. Поки що у нас є тільки дві золотих шахти. Так, обміняли на їжу, щоб зразу сокиру взяти. Тільки як вон... О, є в нас третя шахта. І давайте ще одного. І нормасно. Три шахти вже непогано. В принципі, можна було і більше селян послати. Так, 20 зразу на дерево. Давайте сюди, щоб далеко не ходити, і сокиру. Все, пішли. Нормально. О, четверта шахта. Шикарно.
Ап на ежу в академии не забудь.
Як завжди, дякую, що не забуваєш за мене. Ой, так, ставимо четверту шахту. Розвідуємо. У нас вже на першу конюшню назбиралося. А золота, золота немає. Так, перша конюшня пішла.
Так. Барабанщиків візьмемо. В принципі, має бути непогано. Бачимо, наш союзник так <laughs> мало розвідки провів. Трошки жорстковато, походу, що нам прийдеться. Ну, надіємося, фортеця спасе, так сказати. Так, давайте ще дерево, давайте сюди. Перша конюшня в нас є. В принципі, час непоганий. Тепер нам потрібна ще друга. Розставляємо барабанів на наших границях. Як бачимо, всі непогано розвиваються в протилежній команді. В нас трішки червоний відстає. Надіємося, він відновиться. Так. Друга конюшня. І би когось поставити на це і на камінь бажано би було. Давайте. Давайте сюди. І пора би вже шахти, в принципі, прокачувати. Їжі у нас так багато, ну нічого собі. Так, друга конюшня є. Підводимо до третьої. Кажу, конюшня. А ні, я правильно все сказав. Добре. <laughs> Я вже попутав, думав, що я за шахти. Так, все нормально. Селян вроді би підвели. Зараз вже в шахту вони зайдуть. І наступна партія. Мені подобається тактика, в принципі, досить непогана. Ви зараз ще самі все побачите. Тут і дипломатичний у нас буде, і ардепо. Ну і можна сказати, ми збудуємо на 15 хвилин вже буде і цей, стіна стояти. Так що досить непогано. Можна, хто захоче, може собі брати на озброєння, так сказати. Так, прокачуємо їжу. Дипломатичний настає. І нам потрібна друга казарма. Є. Друга казарма настала. В принципі, можна було і на шостій так 50 поставити, а так би шахти у нас були не прокачані. Ну, нічого страшного, як ви граєте через фортецю, то там вже не так аж важлива та кількість. Так, беремо косу. Ну і шахти потрібно закладати.
Ну, червоний щось не радує особу, але розвивається собі там в кутку. Але нічого страшного. Фортеця топ, так сказати. Все, давайте третю конюшню будувати. Армас. Все, тепер можна такий мінімальний парканчик поставити. Ну, типа так. Для відволікання уваги, можна сказати. Є. Вже майже 10 хвилина, зараз будемо ставити кам'яну стіну. І... Блін, я щось не звітом хотів почати, ну ладно. Давайте. Все є. Третя конюшня у нас теж є. І давайте. Якось тут треба зробити фортецю, навіть не знаю як. Давайте тут половину шахтів розділимо, нема виходу. Немає в нас виходу, бо поставимо ближче, то побачить противник наш по діагоналі. І з цієї сторони. Хотілося б цю шахту забрати. Так, давайте її заберемо її. Нормас. Все є. Все, тепер всіх селян даємо. Не всіх, я на дереві, скоріш за все, залишу трішки. Все-таки, а може і на камінь треба перекинути, чекайте. Ставимо артдепо. Я буду робити тут... О, чекайте, січові ж, головне, щоб не забути. 100 січових замовляємо. Як Ніколас нам пропонує, в принципі. В принципі, це і досить непогано, треба відволікти увагу на початку. Робимо гаубиці. Робимо удосконалення. Бо в нас на кінець миру не будуть прокачане військо. Так що нам потрібно якось відволікти їхню увагу. Ой, не ту беру. Давайте це. І ще одне ардепо. Армас. Їжу ми будемо докупляти за золото. І домики би хоча б.
Да купи хавку, а то голодомор влаштовуєш селянам.
Вже купляю, не кричи. Гроші є. Дякую за те, що такий уважний. Так. Ми тут добудовуємо стіночку, так сказати. В принципі, 2 хвилини 30 лишається. Але селянів ми багато видали, ну, типа, цей. Дали на стіну, так що має бути все окей. І стінка в нас не дуже велика, як ви бачите, така компактна, можна сказати.
В принципі, місця теж є непогане. Тільки то, що шахтів у нас тут взагалі немає. Одна, дві вугільних тільки. Жесть просто. Докупляємо їжу далі. Вже без нагадування Джоні. Так. Тут в мене селяни з тої сторони щось будують, і от мені цікаво, чому так, але ладно, десь немає тут проходів, щоб це, і значить вони щось десь, не знаю, де вони там опинилися. Ставимо шахти на охорону, в принципі, мушкетерами. Заказуємо барабанів, офіцерів. Так, беремо багатоствольні гармати. Це все нам потрібно для захисту фортеці, якщо зараз зразу на нас будуть нападати, і качаємо шахти. Хоча б якийсь мінімум. Так, дві вугільних є і дві залізних, в принципі. В принципі, це вже непогано. Можна було би ще одну, але у нас немає, можна сказати, фортеці цієї шахти, а ми не будемо прокачувати за фортецею шахт, бо їх і так, походу, що захоплять. Так що на них надії немає. Все, підходить у нас кінець часу миру. І давайте вже скільки є, стільки є. 90, в принципі, січки є, непогано. Давайте бігати. Беремо кірку, кажу кірку, возик. Кірку ми теж візьмемо, але поки що тільки возик. Все, є брама. І погнали. Не забуваємо за багатоствольні гармати. Йдемо, навідаємося до наших противників. Візьмемо деякі прокачки. І домики не забувати. Так. Це, звісно, так. Ох ти що, то він тут вже готовий до мене. А ні, вроді що не хоче ще завітати до нас на огоньок. Так, давайте навідаємося до когось. О, блін, тут драгуни. А тут паркан навіть ще не добудувався, я вже знаю, знайшли ми клієнта свого. Так, біжимо. Головне їх поки що відволікати, поки в нас вугілля збирається на кірку. Поки в нас військо виходить. Поки червоний там трошки візьме себе в руки. Бо він відстає від наших противників. Так, давайте рейдити, як Ніколас вчив.
Вроді би непогано. Навіть охорони не поставив. Все, тут мінус економіка. Просто ідеально. Захопимо Прусію. В принципі, у нас і так часу немає її розвивати, але най буде, вона не помішає точно. І ці шахти ще.
Бери кирку, не тупи, мамкин рейдер.
<laughs> Беру, беру кірку. Ой, боже, боже, оце він з мене пригонить собі, чуєте? Мамкін рейдер каже. Ай, та-да. Є таке. Так, давайте ще склади, бо нас селяни простоюють. І тут би ще одну мельницю. Так, і давайте. Давайте, може. Ага, він на нас хоче. Ну ладно. Поки що давайте зеленого трішки понервуємо. Навіть шахту не захоплює, ну добре. Нормас. Все, що тут? Давайте навідаємо його. Як там? Він поживає, в принципі. Війська в нас так непогано, як ви замітили. Так що. Зараз ми ще трішки прокачаємося і будемо виходити. Ох ти ж, блін. І оце я не доконтролив. Жесть. А це вже якийсь тут поліпший чувак. В принципі, селян вон кидає, типу, поняли? Порозкидав по території. Блін, ми тут так просто багато чого не захопимо. Так, дві шахти захопили. Блях. Так, берем, бо на нас нападають, берем цей захист на фортецю. Знищуємо шахти. Виводимо селян, точніше. Так, о, золоту шахту захопили. Шикарно просто. Давайте ще щось, ще би одну якусь. В принципі, рейд вже себе непогано показав. 4 шахти. Це теж досить багато. Все. Так, це все. 4 шахти, це все, що ми могли зробити. А ладно. Ох, підійшли під наші стіни. Червоний йде до нас на допомогу. Нічого собі. Так, міняємо весь камінь. У нас дивіться, скільки ресурсів. Блін, тепер треба камінь. Є. Так, зараз ми будемо виходити. Але давайте через інші. Давайте бокові. І виходимо.
Так, купимо ще силу пострілу за вугілля. Є. Давайте йдемо, бо червоний зараз все зробить за нас. Я казав на червоного, що він там сидить, щось погано розвивається, червоний ще нормально прийшов помагати, блін. В принципі, ми головне діло зробили. Економіки фіолетового взагалі лишили без економіки. Ну, типу там селяни, в принципі, але все ж. Зеленого трішки потріпали. І зараз просто розносимо, війська у нас багато. Так що, давайте. 154 драгуна, це вам не шуточки, в принципі, така хвилина, але... Ні, яка? Давайте підкову. І мені потрібна підкова. Так. Залізна сила. Давайте розвивати другу націю. Типу, як можна, як виходить. І все. І добиваємо. Блін, тут червоного зносять. Дякую за допомогу, але тобі там ГГ. Я тобі нічим не поможу, втікай. Все, давайте відходити, поки наше основне військо ще не підійшло. А то нас зараз там перестріляють цих драгунів. Все, зажимаємо їх. Полумісяць робимо. І погнали. Ну, все, фіолетового немає. Зелений там помагати йому йде. Це вже трішки напряжно, але нічого. Бо як бачимо, ми тут добре. Червоний тут досить непогано поміг, в принципі. Фіолетовому війська непогано злив. Так що. А де ти йдеш, червоний? Так. Вугілля. Ні, все є. Є. В принципі, другу націю ми не качаємо, але якось поки що і без неї справляємося, в принципі. Нам би самим століття виходити. <laughs> Ага, він поставив центр міста. Коротше, втікає все-таки до нас.
В принципі, союзник ще нормально відіграв. Поміг, так сказати, дуже сильно. Давайте зруйновувати тут військові будівлі. Фіолетовий тікає. І зелений тут лізе на нас. Коротше, треба показати зеленому, що ми на нього нападаємо з флангу, і тоді він відійде від нашої фортеці. Давайте так і зробимо, в принципі. Там лишимо тільки драгунів чи кого.
Тікай весела тобі бзда.
Ти до кого, братан?
Да тебе, бро, ха-ха-ха.
Зрозуміло, не любиш ти мене. Ех, не пішов я в твою тактику 400 рандершир, от ти і бісишся, так? Коротше, ми тут, походу, що виграємо. Ми тут вже лише, в принципі, ми розмінялися. Він лишився свого союзника, я лишився свого, але в мене фортеця, перевага на моїй стороні, в принципі. Тут ми зараз доб'ємо фіолетового так нормально. Він стягує все своє військо до себе на респу, так що хвилюватися нам нема чого. Фортецю нашу в оточення не беруть. Так що жити можна. Фортеця топ. <laughs> Так, беремо підкову. Качаємо, прокачуємо другу націю. І зараз будемо штурмувати зеленого. Чи він нас сам буде штурмувати? Я бачу, він на нас вирушає там. Так. О, їжі в нас багато, ресурсів в нас багато назбиралося. Міняємо все. Передостання казарма лишилась ще, і все, і можна вирушати на зеленого. Блін, він пагорб зайняв. Але війська в нього не тут так аж багато, так що. Блін, шахти ми не позаймали. А, то чекай, червоного, а червоний в нас наш союзник, куди? Так, нам би академію. Все є. Швидкострільність за другу націю теж взята. В принципі, живемо, хлопці. Типа військо ніби таке значне, а у нього щось пушок тут немає. А у мене тут і багатоствольні гармати, і все. Так що давайте. Я думаю, що ми тут маємо брати його, в принципі. І військо якесь нас більш таке якесь потужніше виглядає, на мою думку. І ще й багатоствольні гармати зараз тут затащать, так як завжди. Завжди не нехтуйте багатоствольними гарматами, вони топ.
Так, все, розмахали. Просто через те, що у нас було багатоствольні гармати, а в нього ні. І арта, в принципі. Так, давайте вже доб'ємо цю казарму 17 століття, щоб вона нам тут не мішалася. В принципі, фортеця дає змогу отако на розслабоні собі проти двох противників. Головне, що спочатку, типу цей, щоб ніхто не атакував. Ну, в принципі, щоб не напрягав. Потім все окей, але не завжди так буває. Як на мою думку, часами можна і пограти в фортецю. Не завжди, але як змінювати собі якісь просто порозважатися може бути. Просто надоїдає, і навіть люба тактика надоїдає. Мені не то, що дуже комфортно грати за фортецю, але часами досить непогано. Так, давайте беремо лопату, збудуємо, може, хоч пару казарм 18 століття. І давайте пресувати зеленого, в принципі. Ще пушок нам би трішки. Дипломатичний. Казарма. Точніше, стайня, 2 ардепо. Ми вже могли давно то все побудувати, але ми то зайняті то бойовими діями, то ще ж мій союзник вже відновився, як ви бачите. Так що непогано. Ну, тут війська маловато в нього. Червоного, червоний теж. Давайте глянемо, хто червоний. Я такого не знаю, ну добре. В принципі, напевно, що менш більш новачок, але досить непогано грає, так що непогано. Так. Давайте. Ми трішки прокачки візьмемо, розбудуємося тут. В принципі, час грає на нас. Четверта конюшня. Давайте вже в драгунів 18-го перейдемо. Так, нам би ще одну казарму 18-го. Блін, та її поставити вже місця навіть не стає. Не хоче вона тут ставати. Ні, ніяк. А що ти зробиш? Давайте сюди. Так. Давайте збиратися, в принципі. Хоча б в якійсь кучці.
Я би ще хотів всі прокачки взяти, в принципі, а то в мене вони не вкачані взагалі, блін. Мішки тільки беру. Ой. Погано я тут граю, але куди нам спішитися, так сказати? Давайте підведемо.
Давай нападай, бавишься в то Sims City.
Та почекай, дай дограти, дай насолодитися атмосферою, так сказати, фортеці.
В нього там війська практично немає, кінчай за ним.
Добре, все, слухаюсь і повинуюсь. Давайте. Четверту казарму запускаємо і погнали, в принципі. Так. А, давайте ще п'яту збудуємо, в принципі, ресурси є, чом би і ні. І давайте. Багатоствольні гармати йому знищимо, шахти. По чуть-чуть економіку будемо виводити з ладу. В нього гармат так непогано. Так, міцність вкачаємо. І тут теж би бажано. Так, міцність вкачана. Це особливо, пам'ятайте, якщо вас стріляють гарматами по ваших гарматах, міцність гармат мусите вкачати, бо вони всі розсипляться просто. Це досить важливо, бо можна лишитися без гармат взагалі. Що я скажу? Може тут взагалі піти на нього всім військом, у нього там вроді не так і багато всього. Зараз на картечі поляже. Та все, давайте пробивати його там. Подивіться, скільки в мене драгунів всього, та там ясно, що без шансів. Куда? Блін, без атаки пішли зараз. Ну нічого. Я думаю, ми зараз проб'ємося тут. Просто капець, як вони там йдуть. Жесть. Чисто в мене не драгуни, а цей. А гусари, блін. Жесть. Вугілля не стає навіть. Все, ну, о, капітан. Капітан Алатрісти, я зрозумів. Зелений був капітан Алатрісти, це мій підписник, в принципі. Досить хороший гравець. Так що непогано. Фортеця в ділі. <laughs> Так. ГГ. Так. Фіолетовий, давай здавайся. Що ти чекаєш? Так, хто це був? Капітан Алатрісти. В принципі, він непогано грає, я навіть інколи від нього програю так в рейтингу, так що непогано, катка була балансна, в нього навіть союзник, я б сказав, трішки краще за мого був, але я знищив його союзнику економіку. Так що так собі. Фортеця тащить.
Булеп 4 струн Дашир давно перемик.
Можливо і так, але хотілося зіграти через фортецю. Так що, всім дякую за перегляд. Ось така у нас була потужна гра. Надіюсь, вам сподобалось. А як ні, чекаю в коментарях, можете писати все, що захочете. Залишайте свої вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі, друзі. Всім пока.